Сам по собі буває обичний, а буває отягощений. Часто він отягощається стрьомними поступками і не менш стрьомними доказательствами. Слава Богу, що весь мій всплеск познання науки Бодуна проходив ще поза епохою того гадського ютуба. З Ларисою ми разом вчилися культури, тому були вкрай серйозні і культурні, і були так само серйозно і культурно, до повної втрати орієнтації. Але навіть в такому состоянии ми помнили, що Станіславського звуть Константин Сергійович. Тому навіть коли нам ставало трудно, ми все одно оставались культурними і серйозними. Якось у нас случилось перше мая і передачка з дому. В передачці були смачнючі пиріжки, консервовані огірочки, свіженьке сало і самогон. В бутилці з-під Буратіно цілих, цілих півтора літра. От умні серйозні ді- культурні дівчатки що б зробили в цьому случаї? А ми вирішили, що не треба пити самогон, треба взяти водки і йти до красивої річки, тому що пирожки і весна. І от протопали ми свої чотири кілометри на дикий пляж, де в ту ще досить холодну пору не було нікого, і рішили пить. Випили по першій, і стало нам хорошо, і рішили ми, що пора в наші то годи зайнятися здоров'ям, іспитувати на собі всяке параноїдство, моржування і так далі. Моржування вирішили сповідувати в ту ж мить. Накатив іще по одной для смілості, ми полізли в воду. Там було, знаєте, як холодно. Із нас мгновенно вивітрились всі дурощі попередні дві чарки. Ми бігали по берегу, щоб нагрітися, і срочно рішили випити ще одну від простуди. І випили. І знову пішли сповідувати моржізм. І потім знову бігали і срочно пили одну від бронхіта. Ну, потім, ну, потім іще по каплі від ангіни. Неожиданно оказалось, водка восстановилась. Оказалось, Лариса взяла з собою бабусин самогон. І во... Ага. Бабусин самогон. І далі ми пили і купались до тих пір, поки загальний градус повітря самогонної води не вирівнявся. Тоді ми запалили костер, щоб красиво і романтично, бо ми ж культурні. І вдруг вже в грубих сутінках до нас прибилися якісь чотири рибака, які на свою голову сказали: «Девочки, у вас слишком много бухла, давайте объединяться». За що були срочно послані монологом, повним трагізму в стилі Островського. Хлопці, видать, таки понімали, що надовго чотирьох культурних дам не хватить, тому пішли, але не дуже далеко. Спустя якийсь час вони незамітно анексували наш костер і даже чудом випросили самогону. А самогон, я должна сказати, добрий був, і пирожки теж, і сало так вообще, а огірочки... Коли осталось їх тільки два штуки, був іздан безапеляційний закон огірками не закушувати, а тільки занюхувати. Поділили ми по-братньому, один пацанчикам, а одним дівочкам. В цей час, случайно, у нас погас костер, а було вже темно і пили ми навпомацки. І тут Лариса вирішила схитрить, чує чимсь.
Чимсь хрустить. Ну, думаю, скотина, огірки занюхувательні жре. Тут вона мені на ухо так: такі якісь погані, от ті огірки риби воняють, откусить невозможно. Якось цей момент і пройшов поза увагою, тому що потім двоє з наших дівчаток набили морду мальчикам і отобрали у них сигарети за те, що вони не вважали творчість Блока. Потім вони відбилися від компанії, потерялись в міському парку, виявилося, впали в кущі, які служили огорожею біля церкви, і нарізали круги сугубо тим кустарником. Вони думали, в ліс попали, заблудились. Зранку всім було погано. Будун вимагав хорового виконання іхтіандра, Будун просив перший курс збігати по мінералочку і навіть угрожав їм жорсткими санкціями. І от до вечора, коли Будун відкрив дівчатам очі, то дівчатки почали производити інвентаризацію. Чотири футболки на тряпки, чотири бывших хороших штанів лучше в мусорку. Лариса, вот зачем, зачем ты взяли, взяла ту бабусину пол- полторашку? И чего мне так мало осталось? І тут Лариса начала разворачивать кульок, в якому сохранялась запись, і побледнела. На кульочку лежали малесенькі карасики і дві жопки від огірочків, а в одного карасика була майже одгризана голова. І слід від зубів такий характерний. І всі згадали про огірок, який не кусався. Після того Лариса стала страшно серйозна і ніколи більше не пила за столом, де були малесенькі нещасні карасики, навіть якщо і добре прожарені.